Вітаю вас, церква. Сьогодні у мене достатньо важлива тема, тема, яка називається «Єдність». І попрошу трішки вашої уваги. Давайте відкладемо свої телефони. Навіть дивіться, я свій відклав теж. І сьогодні буду читати Євангелія від Івана, 17 розділа з 17 по 23 вірш. Але перед цим давайте трішки контекста. Цей розділ – це Ісусова молитва, молитва первосвященника, коли він молиться за учнів своїх, за те служіння, яке було, і за майбутнє також. Це момент, коли Ісусове життя вже на цій землі майже дійшло до свого завершення. І будемо читати з 17 по 23 вірш. «Освяти ти їх правдою, Твоє слово – то правда. Як на світ Ти послав мене, так і я на світ послав їх. А за них я посвячую жертву самого себе, щоб освячені правдою стали вони. Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова увірують у мене, щоб були всі одно, як Ти, Отче, в мені, а я у Тобі, щоб одно були в нас і вони, щоб увірував світ, що мене Ти послав. А ту славу, що дав Ти мені, я їм передав, щоб єдине були, як єдине і ми, я у них, а Ти в мені, щоб були досконалі водно, і щоб пізнав світ, що мене Ти послав. І щоб їх полюбив Ти, як мене полюбив». Ось такі от вірші. І давайте поговоримо трішки про важливість єдності. Дивіться, це Ісусова така остання молитва перед тим, як його арештують, і перед тим, як його поведуть на суд і в кінці кінців розіпнуть за наші гріхи. Ісус все це знає. Ісус знає, що йому остається жити не так довго. І Він в цій молитві, я рекомендую всім прочитати цей розділ, в цій молитві він говорить про найголовніше. На той момент він говорить про найголовніше. Задумайтесь, якщо ви будете знати, що вам остається жити не так довго, наприклад, там 2 дня, тиждень, я не думаю, що ви зайдете, візьмете телефон і будете такі сидіти в Інстаграмі або в Фейсбуці і дивитись, так, хто куди поїхав віддихати, хто там чим займається. Я не думаю, що вас буде це інтересувати. Ви будете робити найважливіше – спілкуватися з сім'єю, не знаю, там, вирішувати, кому оставити своє майно і так далі. Отже, друзі, Ісус тут говорить про найважливіше, і Ісус не один раз згадує про єдність. Отже, Це є важливо, і давайте звернемо на це увагу. Що таке єдність? Єдність. Коли ми всі різні, коли в кожного свій характер, коли в кожного своя думка на ті чи інші речі, в кожного своя картинка, як повинно бути правильно. Навіть недільне богослужіння, як повинно бути, яке має бути світло, як має співати група, де проповідник має проповідувати. Тут за кафедрою, чи може там поставити столик. І ви розумієте, варіантів дуже багато в служінні і в остальному. Варіантів дуже багато, де в нас різні думки в кожного. Ми всі з різних міст України з'їхались в одну церкву. Всіх нас різні культури, всіх нас різні бачення. Но нас всіх має об'єднувати одна річ, одна людина, один Бог – Ісус Христос. Навколо Нього ми всі єднаємось ради того, щоб прославити Його. Він має бути тим, ради кого ми готові містити одне одного та прощати одне одного. Ісус, наш Бог. Що допомагає нам бути єдиними? Так як Бог є любов, і в цій трійці ми можемо побачити цю любов, і єдність заключається в любові також. Отже, будемо читати 1 до Коринтян, 13 розділ, з 4 по 7 вірш. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого. Не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Отже, любов – це той клей, який буде з'єднувати нас всіх разом і який дасть нам сили покривати гріхи одне одного, недостатки одне одного і знаходити рішення, з якими ми можемо далі бути єдиними. Ще один принцип я прочитаю. Від Матфія, 18 розділ, 15 вірш. «А коли прогрішиться твій брат проти тебе, йди йому викажи поміж тобою та ним самим. Як тебе він послухає, ти придбав свого брата». Єдність також є в тому, коли ми можемо як тут написано, відкрито поговорити одне з одним, що коли є якісь непорозуміння, коли хтось когось образив, піти поговорити, вирішити питання, і все. І тоді буде все нормально. Коли у нас є такі як сімейні стосунки, коли ми бачимо, що комусь треба допомога, ми підемо і допоможемо. Коли ми бачимо, що хтось йде не туди, ми зможемо наставити, докорити і показати: братчику, ти тут чуть-чуть не туди йдеш. З любов'ю. Ми це будемо робити з любов'ю, для того, щоб та людина змінилась, а не для того, щоб сказати, аля, подивись, який ти грішник. Я лучше, або якось так. Ні, ми це будемо робити з любов'ю для того, щоб та людина змінилась. Отже, єдності допомагає сімейні стосунки, коли ми можемо правду сказати з любов'ю для того, щоб ми всі разом могли змінюватись в образ Христовий і прославляти Його на цій землі. І давайте глянемо, що може руйнувати єдність, що руйнує єдність. Ми читали про любов, що вона укріпляє єдність. І якщо цей вірш перевернути вверх ногами, то ми получимо те, що її руйнує. Руйнує єдність те, коли я недовго терплю, не милосердствую, заздрю, величаюсь, надіймаюсь, поводюся нечемно, шукаю тільки свого, коли тільки так, як я сказав, так має бути, я знаю краще. Рвуся до гніву, думаю лихого, радію з неправди, не все зношу, вірю не у все, не сподіваюся на краще, не терплю. І також про другий, від Матфія 18 розділ, 15 вірш, що коли прогрішиться мій брат проти мене, щоб я пішов, виказав йому і вирішили це питання, то, друзі, коли ми цей вірш використовуємо навпаки також, коли, наприклад, мені хтось зробив неприємно, я замість того, щоб піти до тієї людини і вирішити це, поговорити, чому ти це зробив, які обставини були, може я чогось не знаю, може разне є. І замість того, щоб узнати, ми можемо піти і не сказати тій людині, поговорити з нею, щоб це вирішити, а розказати всім ближнім і дальнім про цю людину, яка вона погана і так далі. І в кінці кінців обоє будуть ходити як дві хмаринки обіжені одне на одного. І єдність буде? Ні. Ніякої єдності не буде, коли ми не будемо вирішувати, коли ми не будемо шукати єдності, коли ми не будемо любити одне одного, в нас цього не буде.
Отже, друзі, найголовніше, якщо в серці немає Христа, ми не зможемо любити одне одного, ми не зможемо покривати гріхи одне одного, проступки одне одного. У нас ось тут спершу має бути все в порядку. Якщо я шукаю слави Божої, якщо я шукаю, як прославити Бога через своє життя, як зробити краще для Царства Божого, у нас буде єдність, у нас буде єдність церкви. Ми будемо знаходити спільну мову в служінні і всьому остальному, якщо в нас на першому місці Христос, в нашому серці. Но якщо ми шукаємо, як утвердити своє царство, як утвердити своє я, то ми не зможемо цього робити. Тоді буде тільки так, як я сказав, будемо шукати тільки свого, будемо все робити як любов, тільки навпаки. Отже, друзі, давайте провіримо, чи ми шукаємо Божого, чи ми шукаємо Христового, для кого ми живемо. Коли ми будемо жити ради Христа, і ми будемо розуміти, що церква – це тіло Христа, що ми всі тут збираємося ради Нього одного, ради того, щоб Його прославити, то ми зможемо бути єдиними. Ми зможемо знаходити спільну мову. І, як казав Ісус, кожне царство само проти себе поділене, запустіє і дім на дім упаде. А коли сатана поділиться сам супроти себе, як стоятиме царство його? Ніяк. Якщо царство поділено, воно впаде, якщо сім'я поділена, вона розвалиться. Якщо церква поділена, то і то ви вже знаєте. Отже, друзі, підсумок. Коли в нашому серці буде Христос, тільки тоді ми зможемо бути єдиними, тільки тоді у нас буде сила прощати, рухатись далі і показувати світу, що Бог є любов і що з ним насправді краще. Отже, давайте будемо перевіряти свої серця, кого ми хочемо прославити через наше життя, ради кого ми живемо. Амінь. Давайте станемо і помолимося.